Тролі з глибин Васильківського лісу відкривають мережу магазинів секонд-хенд. Васильків, 31 липня 2024 року. Нещодавно з глибин Васильківського лісу з'явилися тролі, які оголосили про відкриття мережі магазинів секонд-хенд. Ці незвичайні підприємці пропонують широкий асортимент поношеного одягу та аксесуарів, але замість грошей вони приймають лише блискучі камінчики. Ми, тролі, з давніх-давен цінуємо красу природи, а блискучі камінчики – це її дар, пояснила Ґламдора, старша тролеша. Ми віримо, що одяг – це не просто одяг, а й спосіб самовираження та творення історії. Ми хочемо дати людям можливість оновлювати свій гардероб, не шкодячи довкіллю. Магазини тролів пропонують широкий спектр одягу на будь-який смак та бюджет. Тут можна знайти вінтажні сукні, стильні светри, затишні шарфи та багато іншого. Ціни на одяг визначаються не розміром чи брендом, а кількістю та якістю блискучих камінчиків, які ви готові запропонувати. Ось кілька прикладів цін. Футболка з принтом – 50 блискучих камінчиків, вінтажна сукня – 100 блискучих камінчиків, шкіряна куртка – 200 блискучих камінчиків, шапка з помпоном – 25 блискучих камінчиків, пара чобіт – 150 блискучих камінчиків. Відкриття першого магазину тролів у Василькові викликало неабиякий ажіотаж. Люди з усіх куточків міста йдуть, щоб побачити на власні очі цих незвичайних продавців та пошукати скарби у їхніх полицях. Деякі навіть почали збирати блискучі камінчики заздалегідь, готуючись до покупок. Це просто неймовірно, вигукнула одна з покупців, Олена. Я ніколи не думала, що зможу купити одяг за камінчики. І тут такий вибір. Тролі з нетерпінням чекають на нових покупців у своїх магазинах. Вони вірять, що їхня ідея секонд-хенд за камінчики не лише допоможе людям оновити гардероб, але й збереже довкілля та подарує трохи магії у повсякденне життя.